Шарюся зараз у Славчика на пасіки. Коротше, потихенечку з мікрики зносим, бачите, туди-сюди. Ті, що вже відпрацювали, що не працювали. Тут, бачите, з рамками, без рамок. Коротше, треба вирізати. Люда пилкозбірник зняла, верніше, це і відкрила, а забула відкрити нормально. Бачите, скільки насипалось. Десь там я ще бачив. Ай, пилок збирає, дивіться. Пилок люди збирають. Йолки-палки, скільки пилку, бра, блядь, жменя, дивіться. Ех. Так, ну що, коротше, все тут робочі моменти. Ну дайте хоч відкриємо пару штук оцих ж подивимося. Шестирамкові тут у нас, ну, нормально, трошечки є бджілок. Так, тут у нас ми накидували, так як ми, ну, часто не мали змогу заглядати на е, рутівські шестирамкові, ну, непогано, в принципі. О, накидували магазини, ну, ще по одному корпусу. Ну, нічого, залилися, в принципі, бачите, медочок є, другий корпус медовий, прям видно. Так що, в принципі, нормально. Так, а ну що тут, а давайте тут глянемо. Тут глянемо, ось тут вже другий корпус. О, тут взагалі гарно прям. О, тут гарно. Нормальочок. Коротше, працюємо. Бджілок позаглядали. Подивимося, що тут та як. Коротше, треба полоски ставити. Ми ще полоски не ставили. Коротше, будемо працювати далі.